Харківський вайб він такий. Звучить сирена. Ось таке все десь. Що може завадити одному хлопчику бігати та збирати палички на кризі? Да, на задньому плані працює артилерія, але і не тільки артилерія. Судячи з всього, там десь КАБ прилетів. Але хто ж може завадити хлопчику отримувати задоволення від першого снігу, першої криги? Перша крига, і він і тут паличку знайшов. Що за хазяйновитий такий хлопчик у нас? Ходить скрізь, збирає, щоб батькові тепло було в хаті. А така краса все ж таки. Трошки чутно, як працює артилерія, але, але кому це заважає вже?